Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Як повідомила прес-служба компанії «Газмережі», газорозподільної компанії «Сумигаз», «Вінницягаз» і «Дніпропетровськгаз» увійшли до складу групи «Нафтогаз». Раніше вони працювали під брендом «Регіональна газова компанія», пов'язаним із Дмитром Фірташем. Група «Нафтогаз» крок за кроком розширює мережі. Від сьогодні до складу держдрайвера долучилися ще три газорозподільчі підприємства – «Сумигаз», «Вінницягаз» і «Дніпропетровськгаз», йдеться у повідомленні. вісімнадцятого у компаніях змінилися керівники. «Сумигаз» очолив Анатолій Линник, «Вінницягаз» – Ігор Квік, «Дніпропетровськгаз» – Олег Мельник. Відповідальність за ці облгази відтепер несуть дві компанії, що входять до складу «Нафтогазу». Держакціонерне товариство «Чорноморнафтогаз» управляє активами, а ТОВ «Газорозподільні мережі України» координує роботу, формує стратегію розвитку та отримує ліцензії. З двадцяти облгазів ер ге ка під контроль «Нафтогазу» перейшли вже десять. Ліцензії трьох із них уже встигли переоформити на філії газмереж. Облгази або оператори газорозподільчих мереж забезпечують розподіл газу. Таких компаній трохи більше, ніж сорок на всю Україну. Це природна монополія. Зазвичай в області один облгаз, але в окремих регіонах різними ділянками газових мереж управляють від двох до чотирьох компаній. У травні двадцять другого Кабмін по відповідним розпорядженням дозволив групі «Нафтогазу» керувати пакетами акцій низки обласних та міських газорозподільних підприємств. Відразу після цього Печерський райсуд Києва заарештував та передав до управління агентство з розшуку та менеджменту активів корпоративні права двадцяти шести обласних та міських операторів газорозподільчих систем. Пізніше Кабмін розпорядився передати ці заарештовані активи «Нафтогазу». У вересні «Нафтогаз» створив газорозподільні мережі України як нацоператора газорозподільної системи. Згодом у газомережі почали переходити на газорозподільні компанії із ер ге ка. У ер ге ка називали передання активів цих компаній рейдерством. Наприкінці червня на всю країну прозвучав гучний скандал. Джерело Д В повідомило, що Фірташ ніби намагається отримати дипломатичний імунітет через роботу при УНІДО, однієї з маловідомих для широкого загалу міжнародних агенцій у структурі ООН, яка має сприяти індустріалізації постколоніальних країн третього світу. Зазначалося, що Фірташ начебто має статус радника постійного представника Республіки Білорусь при міжнародних організаціях у Відні ще з двадцять першого року. Це, по суті, був підступний план олігарха, адже сам на підставі цього статусу Фірташ вимагає зупинити процедуру екстрадиції до Штатів, посилаючись на дипломатичний імунітет. Цілком ймовірно, що таким чином він хотів уникнути міжнародної відповідальності. Адже справи наразі у даної одіозної постаті не найкращі. Не секрет, що Фірташа затримали в Австрії в березні чотирнадцятого на запит американських слідчих, але випустили під заставу у сто двадцять п'ять мільйонів євро, після чого він оскаржував свою екстрадицію в Штати. Олігарху загрожує до п'ятдесяти років тюрми і конфіскація усіх активів. Однак брехня швидко дуже викрилася. ООН із промислового розвитку заявила, що не надавала дипломатичного статусу українському одіозному бізнесмену.
Про це у коментарі Укрінформу заявив речник ЮНІДО Кай Бетке. Можу підтвердити, що пан Дмитро Фірташ не акредитований при УНІДО, сказав речник установи. Усе таємно рано чи пізно стає явним. Пан Фірташа провалився, в принципі, як і його бажання збагатитися. Про війну план Зеленського щодо деолігархізації виконується. Лише за один рік Нацагентство з питань виявлення, розшуку, управління активами, отриманими від корупційних та інших злочинів, передали в управління двадцять шість регіональних операторів газорозподільних систем. Фірташ стає усе віднішим, а його проблеми у нашій державі стають масштабнішими. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.